двісті десять синьо-жовтих прапорців за три дні перенесли містяни на клумбу, що на площі Європейській. На кожному прізвище та ім'я захисника з Вінниці, які загинули під час повномасштабного російського вторгнення. Акцію під назвою «Прапорець пам'яті і шани герою» зорганізував волонтер і журналіст Олександр Ляшко.
Було героїв, справжніх героїв нашої країни.
Каже, її мета – вшанувати воїнів, які загинули за українську державність. Перші сто п'ятдесят прапорців на площі Європейській встановили цієї суботи.
Увіковічнити пам'ять про наших вінничан, про е, героїв нашої області. І безпосередньо хотіли це зробити у такому місці, де е, дійсно багато людей, багато вінничан зможуть це побачити, зможуть віддати свою шану. Гідне, на мою думку, місце е, дійсно у центрі нашого парку. Ось ця чудова, як на мою думку, клумба, яку її привели до ладу. І дав обіцянку про те, що ці прапорці е, будуть е, оберігатися. Е, Їх ніхто не зніме, їх ніхто не викиде. Звісно, там на, на те, щоб покосити клумбу, їх будуть прибирати, а потім встановлювати, встановлювати назад.
Серед тих, хто поклав прапорець, Аліна Мовчан. Розповідає, її чоловік Михайло Мовчан загинув третього серпня дві тисячі двадцять третього року у Роботиному на Запоріжжі.
Я дуже рада, що в Вінниці зробили такий, так сказати, такий меморіал, так як і в Києві, щоб кожна людина, яка хоче вшанувати, яка хоче бачити героїв, прийшла, прочитала і знала про кожного з них.
Акція «Прапорець пам'яті і шани герою» безстрокова.